Цими днями президент Обама підписав законопроект про розширення діяльності федерального агентства «Амерікор», завдання якого – сприяти розвитку громадянського суспільства. Агентство працює на базі трьох програм. Про одну з них добре знають у світі і в Україні – це «Корпус миру». Інші програми є більш внутрішнього характеру і стають у нагоді випускникам вищих учбових закладів, яким в умовах економічної кризи важко працевлаштуватися, розповідає Уляна Телюк.
22-річна Мішель Сандон працює у проєкті Національного корпусу громадянського суспільства, що є частиною урядового агентства, відомого як Амерікор.
I was looking into different AmeriCorps programs because I really wanted to do a year of service.
Я ретельно вивчала програму Амерікору, тому що я дійсно хочу працювати для громади.
And this one seemed perfect because not only do they provide housing and meals and things like that, they also give you a small stipend and you get to travel around.
Ця програма зацікавила мене найбільше. Тебе забезпечують житлом і харчуванням, тобто самим необхідним. А ще платять невелику зарплату і можна подорожувати.
У квітні Мішель разом з іншими активістами організації працюватиме в Балтиморі, розбираючи завали дерев у парку. А наступного місяця їх закинуть на інші проекти, говорить Джанет Боєр, керівниця відділу зв'язків з громадськістю.
They could do everything from chinking a log cabin in West Virginia.
Вони роблять різноманітні роботи – від спорудження дерев'яних будиночків у Західній Вірджинії, наша команда працює там уже 2 роки, до заповнення анкет про податки.
We had a team do that for 2 years. They could be doing taxes in inner city. They could be eradicating invasive species like this project here.
Або ж викорчовують бур'ян.
Волонтери програми працюють також з молоддю, будують хати, гасять лісові пожежі, надають допомогу жертвам стихійних лих. У 2005 році, коли Новий Орлеан затопило внаслідок урагану Катріна, члени організації кілька тижнів перебували в ураженому районі. Волонтери організації проходять орієнтацію в групах з 80 чоловік. Протягом перших 10 місяців працюють лише зі своєю командою. Кейті Ламарка тут вже вдруге.
There's a lot of joking around <laughs> and a lot of just kind of exploring the different cities that you're in, just really creating relationships with the
Ми багато жартуємо і ознайомлюємося з містами, в яких перебуваємо. Пізнаємо ближче людей, з якими проводимо 24 години на добу.
Програма Національного корпусу громадянського суспільства існує вже 15 років. Вона була створена за зразком корпусу громадянського захисту.
Президент Рузвельт здійснив свій перший візит до табору Корпусу громадянського захисту.
Проект ініціював президент Франклін Рузвельт у 1933 році.
Надзвичайно приємно побувати у таборах у Вірджинії. Було б чудово бачити їх по всій країні.
Програма забезпечує роботу молодих людей у час, коли рівень безробіття в країні високий – понад 8%. Зарплата волонтерів невелика, але є медичне страхування, тому кількість аплікантів цього року значно зросла.
На мою думку, економічна криза є однією з причин, чому збільшується потік бажаючих тут працювати, і, зокрема, серед випускників вищих навчальних закладів.
I think part of the reason we're seeing an increase in our number of applicants is because of that, especially the college graduates. But there is a focus among the young people now that before they start their careers, they want to give back a little bit.
Водночас теперішня молодь прагне, перед тим як розпочати кар'єру, зробити щось корисне для громади.
Аарон Віллері керувався саме цим.
I was really planning on doing this
Pretty much my whole senior year. So
Я планував працювати тут останній рік навчання у коледжі, щоб мати рік стажу перед тим, як шукати фактичну роботу.
I just wanted to get a year of service in before I had to go to the actual work.
Арон уже розмірковує над тим, щоб продовжити контракт на наступний рік. Як показує досвід, 4 з 10 волонтерів повертаються або записуються в інші програми, як, наприклад, Корпус миру. Уляна Телюк, Голос Америки.